Екстрене увімкнення у КС оновлення на 2,5 гігабайти. А що змінилось?
Додали аж 5 нових колекцій скінів, а саме: колекція TRAIN 2025 та новий лихоманковий кейс для арсенальної перепустки, а також новий лімітований предмет XM 1014.
Цей скін, на мою думку, реалізовано набагато цікавіше, ніж попередній, і коштує він на 10 зірок менше, що, звичайно, також вплине і на його вартість на ринку.
А з дропулу щотижневок за підвищення рангу прибрали такі колекції: колекція Банк, колекція Італі, колекція Train і колекція Lake.
Їхнє місце зайняли новенькі Ascent або колекція сходження, Boreal, бореальна або північна колекція. Тільки не плутайте з колекцією Північ, та Radiant, колекція Сяйво.
Усі колекції ми детальніше розглянемо згодом, а поки
Фікси мап.
на Інферно змінено розмір позиції банан, подібно до його версії з CSGO. Спрощено фон позаду ті рампи, спрощено вид на яму, спрощено фон на Б-сайті. В арті прибрали бокові сходинки, виправлено піксельний зазор біля гробів, скориговано ящики на сходах до балкона, щоб полегшити підйом гравців. Відкориговано або видалено деякі об'єкти на карті, покращено взаємодію гравців і гранат із поверхнями.
На Train виправлено помилку, через яку тіні гравців відображалися у вікнах над А-мейном. Усунуто деякі пробіли в геометрії мапи. Спрощено фон біля верхнього виходу на Б. Скорочено верхню рейку на даху А-сайту, щоб полегшити використання гранат. Прозорі паркани у верхній частині Айві замінено на суцільні. Спрощено цегляну стіну біля Айві. Виправлено взаємодію гранат із верхньою аркою на Б. Ось це і все.
Поділіться своїми враженнями про оновлення в коментарях.
Якщо вам сподобалося відео, оцініть його вподобайкою.
І заходьте в наш Telegram-канал, Twitch і Discord. Чекаємо вас там.